Чоловік прочитав твоє повідомлення і не відповів. Що це насправді означає? Перш за все, це не випадковість. Якщо чоловік зацікавлений у стосунках, він знайде час і слова, щоб відповісти. Відсутність відповіді – це сигнал, а не технічна помилка. Чому ж він мовчить? Можливо, він не готовий брати на себе відповідальність. Можливо, він сумнівається у своїх почуттях або просто не хоче продовжувати спілкування. І тут важливо розуміти, твій час і енергія – це ресурси, які не варто витрачати на чекання того, хто не цінує. Неважливо, скільки ти йому писала, скільки разів повторювала, скільки чекала. Відсутність відповіді – це вибір іншої людини. І ти маєш вибрати для себе залишатися у невизначеності чи рухатися вперед. Чекання не робить тебе сильнішою, воно не змінює ситуацію. Справжня сила у тому, щоб вчасно сказати собі «досить» і не дозволяти собі втрачати повагу до себе. Подумай, чому ти готова терпіти мовчання? Що для тебе означає така поведінка? Чи варта людина, яка не відповідає, твоїх думок і часу? Поділись у коментарях, який твій досвід, коли ти залишалась без відповіді. Як ти це пережила?